З вами я, Laysich, і сьогодні з нами доктор Ноу, наш дорогенький.
Я не вийшла із рук. Тому що треба було вийти, тому що в мене якась хрень рада.
Ой.
Шнаївка. Якого хера?
<laughs> Чув тут пісню?
Ага. Що?
Ти хто так?
Це Доні.
Це Арі!
Ти дивись, там вибили двері до Доні.
А ви будете ремонт... А ви будете здавати гроші на ремонтовку дверей чи ні? Чи вас монтировкою так шагануть добре?
Да.
Ні, ну мел, ну мел вибирай.
Я якраз хотів таке вибрати.
Ну мел.
Ну, не раз я fuck you.
Я вас, короче, зараз...
Hello everyone, this you mom.
Може, монтировка їх отшагать, бляха.
Тут насправді їх не може монтировкою робити. Не тільки може знайти скритий магазин, та може купити хрест і гролити хрестом нафіг.
Ля-ля-ля. Добре, тихо, спасай мене.
Я не знаю, як тут хрестом.
Юперний тя! Доктор Лівсі. Тебе вже всі забули, ти двадцять... О, заходь в сейф зону, быстро!
О, зайшов. Ти у мене? Озеро.
Йоперний театр, а це що, що таке?
Це звісно двох.
Йоперний театр, ви мене зараз двері ма... Там якийсь мужик, дідусь. Дідусь, що ти робиш, алло? Е, а, а ти чистив зуби сьогодні чи ні? Мужик, а що ти оком глянеш?
Самі пропав, самі пропали всі.
Там монстр був, який не чистить зуби, так що йому надо в дурку.
Ага.
Це Іван Бандурка, представляєш?
Стів Грозний. Стів Іван Грозний, який похожий на пачку з чіпсами.
Ти где? Давай, лізь.
Я тут ззаді.
Сзади!
А
Бляха!
какой фіг?
Офигеть! Поламані?
Ти чого не згода?
Бляха! Ня, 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 чупапі, ну, ня, ня.
Я казав, бля, чуй. Мені, мені пиздець! А ні, не пиздець.
Артеме,
Окей, мене що не убили.
ти знаєш сам, що ми знімаємо відео, а ти матюкаєшся.
Мене ще не убили.
Вибачте за це, підписники, але Артем не може стру...
Hello.
Йоперний театр, а ви ще звідки взялися, мужики? А може якось по-нормальному обійдемось, без всяких таких драк? Ідіть нафіг. О, мене, мене як бамбінтон шпильнули. Там Роша синя йде до тебе зараз.
Ага, вона прийшла і померла. Чи? Чи не убили?
Піпець, ви дауни. Артем, вони всі тут.
Де хто?
Вони машину перекинули.
Вони до мене йдуть.
Друга частина буде скоро.